Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Капітан чоловічої збірної України з біатлону Дмитро Підручний продовжує збирати кошти для підтримки Збройних сил України. Наразі він оголосив про розіграш бібу німецької біатлоністки, призерки чемпіонатів світу та етапів Кубка світу, його сьомого номера загального заліку Селіни Гростін. Усі зібрані кошти підуть на облаштування укриття для навчального закладу. Всесвітня боксерська організація WBO офіційно зобов'язала українського боксера Олександра Усика провести захист титулу протягом 30 наступних днів. Він має домовитися з тимчасовим чемпіоном WBO у суперважкій вазі новозеландцем Джозефом Паркером про організацію поєдинку. Втім, сам Усик не налаштований цього робити. Олександр надалі продовжує вести перемовини про реванш з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. Бій планується провести в Лондоні на стадіоні Вемблі в кінці літа або на початку осені. Український супертяж вважає, що цей поєдинок буде куди прибутковішим у фінансовому плані. З іншого боку, він буде змушений відмовитися від титулу WBO, якщо не проведе обов'язковий бій з Паркером. Таким чином, можливий реванш українського боксера проти Даніеля Дюбуа відбудеться уже не за звання абсолютного чемпіона світу. На кону стоятимуть титули WBC, WBA та IBF. Донецький «Шахтар» подав судовий позов до господарського суду Дніпропетровської області щодо банкрутства спортивного клубу «Дніпро-1», який раніше виступав в українській прем'єр-лізі. Претензії гірників стосуються зобов'язань дніпровського клубу щодо переходу Олександра Піхальонка у київське «Динамо». Згідно з домовленістю між клубами, у разі переходу екс-гравця «Шахтаря» в іншу команду, «Дніпро-1» мав сплатити донеччанам відсоток від трансферної суми. Зрештою, суд вирішив не розглядати цю справу, оскільки гірники не сплатили судовий збір у розмірі 30 280 гривень. Щоб виправити ситуацію, донецькому клубу було надано 5 днів з 10 до 14 березня. Колишній комерційний директор спортивного клубу «Дніпро-1» В'ячеслав Фрідман серед іншого заявив про те, що з липня 2024 року він не має до клубу СК «Дніпро-1» жодного відношення. Там залишилися працювати лише кілька бухгалтерів, всі інші звільнені, в тому числі і він. На його думку, «Шахтар» цікавить 20% від продажу Піхальонка в «Динамо». Це було передбачено у контракті між Дніпром-1 та «Шахтарем». Фрідман зізнався генеральному директору гірників Сергію Палкіну про те, що дніпровці визнають борг, але існує загальна черга, і далеко не факт, що «Шахтар» отримає ці гроші. Це лише крапля в морі. Ще Кучер, Сваток, Третьяков та ще декілька гравців, а з наявного майна у спортивному клубі «Дніпро-1» лише старі комп'ютер, ноутбук та сервера, на яких працюють бухгалтери. Більше нічого.
Вражаючий результат – 100 медалей, з них 33 золоті, 26 срібних та 41 бронзову, володарями яких стали і вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради та друге місце командного заліку. Такий підсумок виступу збірної нашої області на чемпіонаті України з комбат дзю-дзюцу серед дітей, кадетів, юніорів та дорослих, що завершилися в місті Бровари Київської області і зібрали 630 учасників. Спільними зусиллями Асоціації футболу Дніпропетровської області, керівників фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України та громадською організацією «Дніпро Честь» в нашому місті створено одноіменну команду з ампфутболу з гравців з ампутованою кінцівкою або порушенням функції кінцівки. Чарівна красуня Настя з Кривого Рогу ще в дитинстві через важке захворювання втратила нижню кінцівку. Втім, подібне, попри те, що вона дівчинка, її ніяким чином не зламало, а навпаки, загартувало, змусило повірити в життя і не тільки жити ним повноцінно, але й захопитися ампфутболом, де наразі вона відбулася як гравчиня збірної України, яку запросили до нашого міста вже у якості консультанта головного тренера Едуарда Кулика, щойно організованого колективу гравців з ампутаціями «Дніпро Честь».
По-перше, це треба правила знати, хоча б приблизно самого ампфутболу, вони трошки відрізняються від звичайного. І специфіку на своєму організмі треба розуміти її специфіку. По суті, ми бігаємо на наших руках і нашій єдиній здоровій нозі, яка у нас залишилась. Вміти читати обстановку на полі, це як і в звичайному футболі. Ну, тобто ти маєш розуміти, де ти в цей момент маєш знаходитися, щоб тобі могли віддати пас, щоб ти міг цей пас прийняти, або щоб ти міг забрати м'яч у суперників. Якби. Тобто це треба читати саму гру.
Свого часу подібне гарно вмів робити на обох ногах Ярослав Поліжаєв, який до війни успішно грав за низку аматорських команд, що брали участь у чемпіонатах Дніпра і області з футболу. Втім, на фронті у 2023 році у боях за місто Лиман він втратив нижню кінцівку, проте навіть за таких трагічних обставин не полишив заняття улюбленим видом спорту, знайшов у собі силу волі оговтатися від травми, у першу чергу психологічної, і знову повернувся на поле.
Допомогли тренери соціалізуватися, тобто і команда. Ну і ампутфутбол дався. Ну, було бажання грати за «Шахтар Сталеві» і продемонструвати себе в збірній України. Я туди потрапив, грав на Євро. От, ну, тобто, Ну а зараз треба тренуватися ще більше, щоб ставати кращим і кращим.
Ідея створення команди з ампфутболу належить начальнику з фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України Владиславу Заярському та голові громадської організації «Дніпро Честь» Олександру Півторацькому, які прийняли запрошення Асоціації футболу Дніпропетровської області відвідати один з турнірів у Києві, щоб надихнутися подібним проектом і реалізувати його на теренах регіону.
Я та мій побратим Півторацький Олександр поїхали в місто Київ подивитись на власні очі, як це відбувається, що це таке, які емоції у хлопців і взагалі зрозуміти, що це за вид. І потім вирішили, що це дуже крута ідея для хлопців, для реабілітації їх, для спортивних досягнень, для розвинення фізичних можливостей у них та фізичної, моральної реабілітації їх.
Це новий вид адаптивного спорту, який відновлює наших хлопців не тільки фізично, а ще й психологічно. Тому дякую нашим гостям, що вони приїхали в цей день, до нас завітали, також поділились з нами досвідом своїм. Вони за рік свого, так скажемо, існування, вони дуже багато і класний результат показали. Ми створимо в нас в Дніпрі, у нас буде футбольний ампфутбол. І ми будемо представляти наше місто, я думаю, не тільки в Україні, а й на других аренах.
Щоб туди дістатися, звісно, потрібно тренуватися, і на сьогодні цей процес гарно організований. Окрім молодого, втім вже досвідченого фахівця Едуарда Кулика, з воротарями, які мають ампутацію або деформацію верхньої кінцівки, працює голкіпер команди Екстраліги України з футзалу «Суха балка жовті води» Герман Горовий. А увесь плин і механізм роботи на заняттях впритул до дрібниць забезпечує Асоціація футболу Дніпропетровської області.
Асоціація футболу Дніпропетровської області в особі голови Олексія Маркова доєднується до таких соціальних ініціатив, підтримує такі ініціативи і сприяє будь-якому розвитку для хлопців. Весь необхідний інвентар, все поля, м'ячі і подальше сприяння для хлопців забезпечено. Головне, щоб це допомагало їм відволіктись, психологічно зняти навантаження від подій на Сході, а ми зробимо все для цього.
Тренувальний процес набирає обертів і вже незабаром «Дніпро Честь» візьме старт у турнірах. Втім, до занять команди можуть долучитися усі бажаючі, хто мають відповідні вади здоров'я, і неважливо, чи потраплять вони до складу чи ні, головне, що отримають можливість навіть за таких обставин займатися улюбленим видом спорту.
У Дніпрі з'явилася Академія боротьби імені Ставрінова. Її на честь свого вчителя, майстра спорту Радянського Союзу з боротьби греко-римської, заслуженого працівника фізичної культури і спорту та заслуженого тренера України, члена виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Миколи Ставрінова відкрив його титулований учень, дворазовий призер чемпіонатів Європи з боротьби, майстер спорту міжнародного класу Владислав Вороной. В стінах навчального закладу тренування з дітьми та дорослими з греко-римської боротьби проводять 4 наставники, втім набір бажаючих займатися боротьбою в академії триває. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.